Якщо ви хочете орендувати квартиру в Кошице, будьте готовими до того, що власники зазвичай просять два депозити. Але для того, щоб повернути ті кошти, вам потрібно дотримуватися всього трьох простих правил. Перше. Економно використовуйте комунальні послуги, воду, світло, газ, для того, щоб не було переплат і не було залишків в кінці перераховувального року. Друге. Бережно відноситеся до майна, яке ви орендуєте, нічого не ламайте, нічого не, не, не малюйте, нічого не робіть жодних ремонтів без дозволу власника. І третє, це є просте людське хороше відношення. Коли ви складете ваші стосунки у хороших відносинах, тоді ви більш ніж на сто відсотків будете впевнені в тому, що людина, саме власник, повернуть вам ваші кошти і, можливо, будуть хотіти співпрацювати з вами на майбутнє, або, можливо, навіть будуть рекомендувати вас комусь іншому. Тому, якщо ви хочете швидко орендувати квартиру в Кошице, переходьте за посиланням до нашого телеграм-каналу, де ми активно викладаємо наші активні пропозиції і ціни. Будемо вас раді бачити.